Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо, як розв'язувати нерівності. Розв'язання нерівностей на 99,9% схоже розв'язанням рівнянь. Що я маю на увазі? От дивіться, маємо, наприклад, ось таке рівняння. Х плюс 4 дорівнює 5. Як ми розв'язуємо це рівняння? Ну, звичайно, як? Х дорівнює 5 мінус 4. І х дорівнює 1. Ми ось так розв'язуємо це рівняння. А дивіться, а що робити, якщо у нас, наприклад, треба розв'язати ось таку нерівність? От. Х плюс 4 більше 5. Все розв'язується абсолютно так само, тільки замість знака дорівнює у нас всюди знак більше. У нас всюди знак ось цей більше. Ось в цьому і полягає суть розв'язання нерівностей. Наприклад, давайте розв'яжемо таку нерівність. Таку нерівність розв'яжемо. 5 помножити на х мінус 2 мінус 2 помножити на х плюс 1 більше х. Ось така у нас нерівність є. Така от, якщо ви навчитесь розв'язувати такі нерівності, легші нерівності, ну, нерівності, які будуть не такі страшні, вам буде взагалі легко розв'язувати. Значить, згадуємо, як ми розв'язуємо ось такі ось рівняння. Тільки замість знака дорівнює пишемо знак більше. Перше це розкриваємо дужки. Перше це розкриваємо дужки. Що значить розкриваємо дужки? Це цю п'ятірку множимо на х, а потім цю п'ятірку множимо на мінус 2. Далі цю дужку розкриваємо, оцю мінус двійку, оцю мінус 2 множимо на х, а потім мінус 2 множимо на плюс 1. Ось так ми розкриваємо дужки. Значить, поїхали. Розкриваємо цю дужку. 5 множимо на х, це буде 5х. 5х. Далі 5 множимо на мінус 2. Це буде мінус 10. Далі розкрили цю дужку. Далі. Мінус 2 множимо на х. Це буде мінус 2 х.
Далі мінус 2 множимо на плюс 1, це буде мінус 2. Далі розкрили дужки, все, далі більше х. Є таке. Далі відділяємо мухи від котлет. По ліву частину у нас мають бути, по ліву частину відносно знаку більше. Давайте знак більше тут напишемо. Мають бути ікси, а по праву частину від знака більше у нас мають бути просто числа. Числа. Значить, так і робимо, так і робимо. Так і робимо. Значить, тут ікси мають бути. Значить, дивимося, 5х у нас вже тут є. 5х у нас тут вже є. Далі, мінус 2х у нас тут вже є. Далі, значить, все, ікси тут закінчилися. Значить, в цій стороні х, бачите? Переносимо цей х через знак більше. Так само, як і в рівняннях, при перенесенні через оцей знак змінюємо знак на протилежний, який стоїть перед іксом. Перед іксом, бачимо, ніякого знаку не стоїть. Це значить знак плюс. Значить, переносимо х, значить пишемо мінус х. Мінус х, бо змінюємо знак на протилежний, бо тут стоїть плюс х. Так, значить, більше, більше. Тепер переносимо усі числа сюди. Усі числа сюди, значить, дивимось. Тут спочатку чисел взагалі немає, значить дивимось. Тут мінус 10. Мінус 10 переносимо сюди, це буде плюс 10. Далі дивимось. Ось тут мінус 2. Мінус 2 переносимо в цю сторону, це буде плюс 2. Так, тепер додаємо. Називається зводимо подібні доданки. Значить, точніше, додаємо просто. 5х мінус 2х це буде мінус 3х. Ні, 5х мінус 2х це буде просто 3х. 5х мінус 2х це буде 3х. 3х мінус х це буде 2х. Ну, 5х. 5 яблук мінус 2 яблука. Це буде 3 яблука. 3 яблука мінус 1 яблуко. Це буде 2 яблука. Ну, замість х я говорю яблука. Так, значить, пишемо. Більше. 10 плюс 2, 12. Далі. Як розв'язувати ось такі ось рівняння? Згадуйте, як я вчив вас рівняння такі розв'язувати. Ми придумаємо якийсь вираз, де є знак помножити, наприклад, хай, наприклад, 4 помножити на 3 дорівнює 12. Так, х на другому місці, значить, трійку виражаємо. У нас є 12 і 4, як трійку отримати? 12 ділимо на 4. Тут так само, х як отримати? 12 ділимо на 2.
Значить, х, але, ну, зрозуміло, не дорівнює, а більше 12 ділимо на 2. І х більше 6. Х більше 6. Розв'язком цієї нерівності є х більше 6. Далі показуємо на промені цей розв'язок. Х більше 6. Х більше 6. Показуємо. Ось у нас є такий числовий промінь. Тут стрілочка показана, що все це йде в безкінечність. Розв'язком цієї нерівності є х більше 6. Більше 6, строго більше. 6 не входить в розв'язок нашої нерівності. Х має бути більше 6. Більше 6 це 7, 8, 9, 10. 6 не є розв'язком. Якщо тут знак просто більше, а не більше рівне, ми шестірку викалуємо. Тобто на промені ставимо шестірку, але виколоту ось таку. Тому що тут знак більше, а не більше рівне. Якби стояло більше рівне, тоді б ми заштрихували б нашу шестірку. А так просто шестірка виколота. Так, дивимося. Те, що по праву сторону від шестірки, це все, що більше. Те, що по ліву сторону від шестірки, це все, що менше шестірки. Значить, у нас розв'язок є х більше 6. Значить, це у нас все, що всі розв'язки, які ось тут ось. Це на промені показали розв'язок цієї нерівності. Здається, розв'язок нерівності, от це 100% як начебто ми рівняння розв'язуємо, так? От один в один. Спосіб, що рівняння розв'язуємо, що нерівність, тільки тут знак, так? Не дорівнює, а більше, ну або менше. От. Є один нюанс. Точніше, їх два. Є два нюанси. Два нюанси є. В чому ж ці нюанси? В чому ці нюанси? В чому ці нюанси? Представимо, у нас є ось така ось нерівність. Мінус 5х більше 10. Значить, Х ви зразу напишете, так? Х більше 10 поділити на мінус 5, так? 10 поділити на мінус 5. 10 поділити на мінус 5. Ви б зразу так би написали і думали, що от це правильно. Запам'ятайте. Бачите, тут цифра від'ємна. Ось тут цифра від'ємна. Ми 10 ділимо на від'ємну цифру. Коли ми ділимо 10, коли ми ділимо те, що тут, на коефіцієнт коло х, який є від'ємним числом, ми маємо знаки змінити на протилежні. Тобто тут, бачите, більше, значить тут менше. Давайте ще щось розберемо, щоб зрозуміло зовсім вже було. Тобто розв'язком цієї нерівності є х менше, це буде мінус 2. Х менше мінус 2. Значить, зараз ще розберемо. От ви розв'язуєте нерівність, і у вас вийшло, давайте так, отаку нерівність розв'яжемо. Більше 9. Ну, перше, що я вам казав, це розкриваємо дужки. Розкриваємо дужки, це двійку множимо на одиницю, а потім двійку множимо на мінус х. Це значить 2 на 1 це буде 2, 2 на мінус х це буде мінус 2х. Так, більше 9. Більше 9. Добре. Далі. Далі. Розв'язуємо ось цю нерівність. Значить, 2х. Бачите, тобто я хочу, значить, тут ікси у нас, а тут числа. Тут у нас ми маємо залишити ікси, а сюди переносимо числа. Тобто відділяємо мух від котлет. Значить, тут у нас мінус 2х, так він залишається, мінус 2х. Більше. Далі. Іксів більше тут нема. Значить, більше. Тут 9. Двійку сюди переносимо, мінус 2. Значить, мінус 2х дорівнює 7. Далі. Х, точніше не дорівнює, а більше, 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 більше. Тут же знак більше. Х більше. Тепер дивіться. Х більше 7 поділити на 2. На мінус 2, бачите? Хотілося б так сказати, але коли ми ділимо на від'ємне число, коли ми ліву частину і праву частину ділимо на якесь від'ємне число, а в даному випадку ми так і робимо, ми ліву частину ділимо на мінус 2 і праву частину ділимо на мінус 2. Ми отримаємо тут мінус 7 других. Ну а тут мінус 2х поділити на мінус 2 буде просто х. То знак цей ми змінюємо на протилежний. Знак цей змінюємо ми на протилежний.
Значить, запам'ятовуємо раз і назавжди. Коли ми у нерівностях ліву частину і праву, тобто ось, так як тут ось у нас є ліва частина і права частина. Щоб розв'язати цю нерівність, ми маємо ліву частину поділити на мінус 2, вийде 1 помножити на х. Ну, мінус 2, х поділити на мінус 2 буде 1 х. І праву частину 7 ділимо на мінус 2, буде мінус 7 других. То коли ми ділимо ліву частину і праву на якесь від'ємне число, ми маємо знак змінити на протилежний. Це один з нюансів, що відрізняє розв'язок нерівностей від розв'язку рівнянь. Про другий нюанс поговоримо пізніше, поки не треба ним голову собі забивати, поки давайте усвоїмо цей матеріал. Я бажаю вам успіху в розв'язку нерівностей. Працюємо вперед!